Трішки я попрацювала, познімала підв'язки з огірків, огірки повиривала, бур'янець там, де дідуля ще ті стойки чи стійки, чи, коротше, підпорки ввечері познімає, да й все. Вже на цьому все. Огірки в цьому році, і що їх мало, що дуже, ну, якось швидко вони посохли. Щоб слав'янку викопати. <laughs> Так його тіньок, сонце світить, а ну, дідуля. Бачиш, воно заростки які, треба її викопувати. І хай лежить мовчки. Бадилля ж як. Оно, та це страшне, подивись, Ваню, росте. Ай-яй-яй. Оце з годом якісь цицьки повиростали. Ну, може, якась цицька. <laughs> А то буде, зараз вигребе, так я покажу, який кущ. Ну, оце з куща. Тільки що це воно таке повиростало все, от, що попало. Але нічого, ще шкребеться. Ще вона шкребеться. Ой, зелена, що можна сказати? Ну, коси не коси, а треба вибирати. Дідуля поніс урожай.
Даруйте квіти коханий, троянди. Даруйте квіти коханий, троянди.
Дівчатка, в мене є одна роза.
Пахне духами, парфумами. Це я вам просто не можу передати цей аромат. От якби такі парфуми були. Ну, я не можу слів знайти. Коли я позрізаю рози, ви не знаєте, от хожу, тільки дивлюся, а не зрізаю. Треба таки завтра ранком устати і походити, і чик-чик зробити їм. Моїм красотулькам, так вони ще ж на вересень місяць мені як зацвітуть. Буде красота. Так, прибули ми додому з кладовища, жарко, ой, жарко, там взагалі ніде не шолохнеться ніяка вітринка, але діло зробили. І назад їхали, заїхали в п'ятачок по акції, от така підчеревина, в кого є п'ятачок, де там у цьому, по 209 гривень за КГ. Так узяла три кусяри. Дідуля в мене любить запечене, так коли захоче. І волохатим <laughs> на вечір ліверки. І все, і трошки передих у нас.
Магазин.
Куди?
Купиш мені чекушку.
Маша. Що з тобою? Ти ж не п'єш. І потім я. Ще лише ранок.
Мені треба випити.
Рябиновые бусы. Ой, господи, я б сміялась, щоб не плакати, да? Дякую, передам, Віточка, передам. Самольоти чуть у нас недалеко аеропорт Хітров. Ну, як недалеко? Ну, не дуже далеко. Тому люди літають на відпочинки, прилітають, їх чуть. Добрий вечір. Віталіна, добрий вечір. Суп харчо в мене обалденний, дівчат. Буду варити, звісно. Напишіть мені в інстаграм, я вам дам в інстаграм рецепт. Бо ну, коли я його варитиму, я ж не можу знати. А в нас ще тільки, Віта, 8 годин. Тому ще й не сплю. Як Валентиночка ваша пожива, скоро до неї поїду.
У нас тільки 28 годин 20 хвилин. 2 години різниці. Ще спать рано. А ти віддихай, раз з роботи віддихай. Робота в тебе тяжка. Фух. Я так жалію, що я не взяла підставки, не вийшла з вами в прямий ефір в парку. Я так там сиділа, сумувала. Яка погода у Лондоні? Цього разу, цього літа було дуже спекотно. Боярка, обіймаю я вас. <clears throat> Було дуже жарко. Тут вологість велика і було жарко. Зараз жара спала. Я тут 2 роки, 3 жовтня 2 роки. Мені погода тут суперська. Нема холодно, нема жарко, а як виявилось, є жарко. Бонічка, я дуже дякую, що всі цікавитесь Бонічкою. Ну, що у Бонічки хвороба старість, артрит, ліки п'єм. І їсть помаленьку дибає. Потрошку їсть, помаленьку дибає, а ліки пити не хоче гіркі. А хто їх хоче пити, а треба. Ми за нею добре доглядаємо. Бонічка в нас. Я собі раз у тиждень постіль міняю, а їй покривало кожного дня. Я дуже сумую, Боярка, сумую дуже. Чим заболіла Боніта? Боніта старість. В неї порода, ну, боксер і помість коне корса. Їй 13 рік. Такі собаки живуть 10-12 років. Тому ось так, отак. 13 рік, Бонічки, 13 рік. 12 було літом, уже 13. В липні було їй 12. А ще після перенесеної операції, в неї ж там і лейкоз ставили діагноз, тому Бонічка вже старенька. Якщо перевести на людський вік, то їй там до 100 років. Хочеться, щоб вони жили вічно, але ж вічного на цьому світі нема нічого, дівчат, нема нічого. Ні Кохання вічного, мабуть, немає чомусь, ну, не знаю я. Ні любові такої зараз взагалі. Не знаю, все змінилося. У моєму понятті та ну ні, 13. Боні 13 рік. Ще 13 нема, 13 буде на той рік. Породи таких собак живуть 10-12 років. Маленькі породи собак живуть довше, до 18 років. Бонічка артрит задніх лап, вона більш напрягає передні, тому їй важко ходити. Ми ще й думали, що втратимо 1,5 роки тому, коли її оперували. Тому Бонічка доживає свого віку. Ой, давайте не будемо про погане. Я не готова відпускати Бонічку. І в мене тоді буде взагалі, не знаю. Я буду дуже одинока. Юлічка, дякую. Дякую. Скоро поїду до куми, провідаю її. А далі плани будемо строїти далі. А далі плани будуть далі. Які вони будуть, побачимо. І я рада всіх вас бачити себе в прямому ефірі. Але мало дивиться, мало мені тапаєте. 89 цього чоловік. Дякую. Я так підсяду на ці прямі ефіри, як поїду з Лондону, як я буду. <laughs> Добро, рада вас бачити. Чекаю на зиму, а чекаю на зиму і більше не можу прочитати. Що ще підзависло. Чекаю на зиму, на Новий рік в Україну.
Чернігів, повітряна тривога. Як уже задовбала цими тривогами. Підвищена небезпека. Чекаю на зиму, на Новий рік. Доброго вечора. Так, я з України. Господи, зараз таке життя, я вам скажу. Планувати нічого не можна. Все в один миг, в один день може змінитись. Доброго вечора. В один миг все можна змінити, просто в одну секунду. Тому нічого не планую, до куми оце хочу з'їздити. Ну, хочу, не ну, якби хочу, дуже хочу. І навзаєм, навзаєм, і вам гарного настрою. Головне — душевного спокою. Для мене саме важливо, щоб не боліла душа. Коли болить душа, я цю біль просто не переношу. Для мене це саме страшне. Саме страшне, що може бути, це душевна біль. На ніч треба знімати, щоб вони за ніч набиралися сили, енергії, ці камінці, а вранці одягати. Один мені подарувала подружка, оцей на ювілей, а це я сама собі замовила. Десь і дітям замовила, йдуть почтою. Не влізли в чемодан. Кума моя живе в Польщі зараз. Ой. Валічка в Польщі живе. У мене ж не одна кума, одна є в Тростянці, дві в Тростянці. Куми, одна на станції Боромлі. Ой! Одній вже немає, молодою пішла з життя. Оставила хрещеника, коли йому було 1,5 рочки. Одна в Більці живе. Всіх перечислила чи ні? Наче всіх. Наче всіх. Ой, шия болить. Кума живе в Польщі в сина, в синочка, в Сашика.